Участь ромів у російсько-українській війні та воєнні злочини, здійснені країною-агресором проти цієї національності, стали темою обговорення влади та громади. У Черкасах представники обласної влади та ромських правозахисних організацій визначали стратегію поведінки ромів в умовах військового часу. Подробиці у сюжеті.
У Черкасах за круглим столом зібралися представники ромських громадських і правозахисних організацій, юристи та обласна влада. Тема розмови – воєнні злочини Росії проти ромів. Представники цієї національності відзначили, що під час війни роми постраждали не менше, ніж українці. Адже серед них теж є і переміщені особи, і волонтери, і воїни, які боронять Україну.
В військовий час, воєнний стан стали активізаторами того, що ми показуємо єдність того, що роми вже не є осторонь громади. Роми є такі самі натхненні українці, які захищають сьогодні державу на всіх фронтах. Війна, як лакмусовий папірець, показала, що ми є одним цілим. Нам нема чого ділити і нам нема що в цій країні роздирати. Нема сходу, нема заходу, нема ромів, нема українців. Є одна цілісна, єдина Україна.
За час повномасштабного вторгнення в область прибуло майже 500 ромів. Це лише невелика частина представників цієї національності, яка теж постраждала від війни. Тому роми вимагають від країни-агресора виплати репарацій за нанесену шкоду та готові активно діяти для донесення своєї позиції до громадськості в усьому світі.
Представники національних меншин, в тому числі ромської, що проживають на території Черкаської області, об'єднують зусилля у протидії відповідно збройної агресії Російської Федерації. Вони спільно відстоюють територіальну цілісність у лавах Збройних сил або територіальній обороні, в громадських центрах опору військової агресії в різних регіонах країни, а також беруть активну участь у волонтерському русі для підтримки української армії.
Україна – гостинна країна. Наша земля стала великим домом для багатьох національностей та етнічних груп. У важкий час вони всі готові об'єднатися і відстоювати землю, яка стала для них рідною. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».